Оце був приліт сто двадцятої міни. Свіжий. Слава Богу, друзі, наші славні Збройні Сили України відбили ворога, відтіснили його в багатьох населених пунктах. І наша перемога вона попереду. Прийде той день, коли ми будемо святкувати. Оце С П Г, яке лупить по оркам. А це спеціальна така захисна штучка, що гасить хвилю. От. Отак хлопці сюди прицілилися, там орка побачили.
Нет.
<laughs> Я що це?
Вешка.
Так. І все. І, і ось звідси, звідси виходить подарунок для орків. Отак. А такими штуками птурять, от, е, стріляють траси. Оце теж орковське разом з речами. Е, хлопці конфіскували, затрофеїли, бачите, цей птур тепер буде стріляти в іншу сторону. Отак, бачите, ось.
Всім доброго дня, друзі. Е, дивіться, був такий Ванька. Ванька молодець. Посилку для мене готовив, і для наших хлопців, все. Ну не доїхав, не доїхав, бо земля його ждала наша, і він остався в неї. Ну, нічого страшного, ну подарки нам дуже нравляться. Слава Україні!
Героям слава. Дивіться, друзі, він готував. Він чума, його позивний чума, да?
Да.
Навіть, бачите, написав цей, оту поставив цю всю ерунду і написав для... Але дивися, він безграмотний. Для бандеравцев. Для бандеравцев. Бачите? І бачите, хто до нас прийде з мечем, то від меча що?
Ні, ну хай йдуть, хай йдуть, нам приносять. Ми ж їхнім оружием потім їх же і, і валим.
Та. І, і потім, потім, друзі, їхня, їхня зброя е, проти них і діє. Так що, дивіться, наші хлопці постійно щось трофеять, щось їхні, їхні речі, а вони залишаються в нашій землі. Так що все буде Україна. Ось набор ДРГшника. Дивіться, в яких вони формах заходять. Ось такий окрас мають з такими, з такими штик-ножами. Бачите? <laughs> Орковський штик-ніж. Зроблено в І Т К. В исправительной трудовой колонії. От бачите? Це їхні штик-ножі орковські. Це жесть.
Який то штик нож?
Ну, це ж е, орковські. Ось їхні речі. Ось набір, набір, який лишився в орка. Ось білі шкарпетки, до речі. А біл, білих тапок не було в нього, ні? Оце їхні речі.
Це їхні речі, футболки. І ось вони заходили в нашій формі. Це є, це, друзі, наша форма, яку вони
Перед отправкою ми там не було патронів.
десь взяли. І тут, дивіться, набор орка. Old Spice.
У нас потом
Защита від води. Що таке? Е, хло. Це теж у них було, так? Да?
в пакете там, если туда.
Так. Але це наше, прикинь. Місто Ладижин. Сабельник. Крем для тіла радикуліт. Видно, в когось було, дивіться. Виробник Москва. Черепанових якихось. Коротше, він йому не пригодився. Зараз, зараз. Есенціалі. Печіночка боліла ворка, тепер вже не болить. Це якась ерунда. Це якась ерунда. Ножнички. А, і свічка. О, дивіться, він зі свічкою прийшов до нас. Ну і, в принципі, собі її поставив. Я вам скажу, воюється хлопцям нелегко, але вони стоять за нашу свободу, за свободу України. Був приліт, і хлопці порозривало спальники. Тому, тому, друзі, постійно потрібно, дивіться, каремати, от, каремати, спальники, от, все порозривало.
Каремати тут.
От там, от, дивіться, спальник висить. Тому ніколи не питайтесь, для чого потрібно, це завжди потрібно. О, дивіться, хіба
Дожді, це дождевики.
дощовики. А прильот був прямо от в цей в окоп. Слава Богу, друзі, що дощі закінчилися, бо в окопах було <coughs> дуже багато води. Такі бліндажі, бачите, хлопці живуть і сирість є, але... Дивіться, друзі, хлопці зробили собі душик, класно. Наші хлопці постійно в чистоті, не так, як москалі, брудні. І туалет, дивіться, як класно хлопці зробили туалет. Вообще просто п'ятизірковий готель. Наші хлопці спасають котиків, бачите, і зробили, зробили йому паспорт. Бачите, дивіться, тепер кіт громадянин України. Бачите?
Я не кудав, успокойся.
Дивіться, ось він. Ось він. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, ти вже, ти вже повноправний.